І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас нова серія по грі Car for Sale Simulator 2023. Так, давайте зараз придбаємо декілька автомобільчиків, відправимо їх в наш мощний салон. Так, за цю тачку я можу предложити тобі 32 тисячі. 32 тисячі, ось всі документи і ключі. Чудово. За 32 тисячі ми забираємо дане авто. Ладно, можемо на ньому під'їхати до нашої наступної тачки. В принципі, нам нічого не завадиться зробити, окрім того, що ми можемо побити дане авто. Блін, воно так керується хреновастенько, якщо чесно. Вообще ні о чому тут тачки, якщо чесно. Так що, я думаю, ми зараз відправимося або в автосалончик наш, або на авториночок. Як ми бачимо, тут невеличке таке ДТП з пасатиком і бешкою. Є 34-ю сталося ще одне ДТП. Блін, гольф просто жах. Що з ним було? Жук нас не цікавить. Давайте на трампліні підскочимо швидесенько. Погано ж так камера, блін, наверха. О, машина була пошкоджена трошки. Ну, я вважаю, що тут нічого страшного немає абсолютно. Тим більше ми придбали її за нормальну ціну. Ще побили трохи її, но нічого страшного. І в нас забитий повністю наш автосалончик. Автосалон наш забитий. Поставимо цю тачку сюди. Треба заглушити двигунчик. І виставити на продаж всі автомобілі. Так, в першу чергу хотілося б збільшити офіс. Ще ми збільшили трошки його назад. Декорації, рейтинг, веб-сторінка. Виставити всі тачки наші на продаж, які в нас є. БМВшка. Давайте 138 тисяч виставляємо її на продаж. Так, погнали далі. Тесла. Виставляємо її за 80 тисяч на продаж. Далі виставляємо за 90 тисяч на продаж. Дальше Lord Escort, Ford Escort наш виставляємо за 30 тисяч. За 300 тисяч сильно, сильно чітко для такої тачки. Цю тачку давайте за соточку поставимо. Та за сотку, я думаю, нормально. То швидше продасться. Цю тачку виставляємо ми за 900 тисяч. Максимальна ціна, і я вважаю, це буде якраз нормально. Так, що у нас тут ще не в продажі? Лорд Мустанг 60.
Тисяч. Porsche виставляємо за 270 тисяч. Чудова ціна, як для неї. BMW першої серії. Давайте за 13 тисяч ми її виставимо. Chevrolet виставимо за 12 тисяч. Що у нас тут ще не в продажі? Audi RR поставимо за 888 тисяч. Така цікавенька ціна. Audi RR ще одна. Також за таку ж саму ціну ми поставимо. Чудово, не в продажі в нас залишилося дві тачки, три тачки, дві з яких не в офісі. Цю виставляємо за 65 тисяч. Чудово. Так, всі тачки ми повиставляли на продаж, і у нас вже є реальні покупці. 80 тисяч, ціна подарок, дороговато, торгуватися, давай хоча б за 70. Пропонуємо. Чудово. Продали ми цю тачку. Давай Мерса продамо ще, щоб нам вистачило грошей на нові авто. Щось у нас тут взагалі 58. Чувак, давай за 70 я тобі готовий його віддати. Ну вже ж не за 90. Ні, пішов ти в сраку. Якщо так. Якщо так. Так, і відправляємося з вами. А що, в мене здавалося, мільйон був. Ну ладно. Так, автомобільний риночок. Відправляємося, дивимося, які тут у нас найдорожчі автомобілі продаються на сьогоднішній день. BMW M3. Чітка тачка, проте достатньо недорога. Шкода Rapid. Вообще тут нема нічого нормального абсолютно. Тому давайте цю бешку придбаємо троєчку. 13 тисяч. Давайте сторгуємось за 11. Я думаю, нормальна ціна для даного авто. Чудово. Придбали, відправляємо на евакуаторі. Беха теж фігня, якщо чесно. Давайте це Audi TT купешка шей кабріолет. За 28 запропонуємо продавцю, і ми придбали даний автомобіль. Так, що у нас тут ще із такого більш-менш? Ну, ця тачка не знаю, за скільки вона буде продаватися. Давайте сторгуємось за 24 500. Все чудово, ми її сторгували. Їхати на ній, звичайно ж, ми не будемо. І давайте ще купимо оцей Cobalt SS, і ми на ньому якраз відправимося до нашого автосалончику. Коштує 117, давай за сотку готовий купити це авто.
Чудово. Придбали ці автомобільчики ми і відправляємося відразу ж до нашого автосалону. Давно вже не грав в цю гру. Вже попідзабувався, де що знаходиться у нас. Так, клієнти у нас в офісі, автомобільний ринок відкритий, і у нас є навички. У нас клієнти вже... Бляха-муха. Пошкодив дане авто. Забув, що цей забор непрозорий у нас. Так. Ставимо її, глушимо, виходимо і біжимо, виставляємо на продаж. Не в продажі. І зараз будемо розпродавати всі наші автомобілі. 120, раз, два, три. Виставляємо на продаж, чудово. Давайте тепер перейдемо до глобальної розпродажі наших тачок, щоб заробити якомога більше грошенят. Торгуватись за 250 тисяч, я готовий тобі її віддати. Звичайно ж, ага. Він уже пішов. Я так поняв, що ціна його не влаштувала. 900 тисяч. Що? Давай хоча б, за скільки я її купував? Купував я її. Давай в мінус тобі віддаю. За 800. Ні, то ні, все, до побачення. Так, ти на Поршака у нас, я так розумію. На Поршака 270. Всі тікають, блін, ніхто не хоче купляти в мене автомобілі. Да, вони грязні, звичайно. О, ціна мене влаштовує і мене також влаштовує. Чудово, але нам потрібно вивільнити повністю наш весь автосалон. Давайте сторгуємось хоча б за 125. Пропонуємо таку ціну і, надіюсь, до нас не звернуться, коли виникнуть будь-які проблеми з даним автомобілем. Так, 270 тисяч, торгуватися давай хоча б за 250. 250. За 110 купили. Вдвоє більше виторг і взагалі це чудово для нас. Так, авдюшка, щось бляха, вони дуже погано продаються. Відмовляємо відразу цьому клієнту. Наступний клієнт, що ти нам скажеш? Подумать хвилиночку, уже краще. Давай за 708... О, бляха. Бляха-муха. Можна було продати хоча б за 770, я думаю, точно. Подумати. Давай 750. Пропонуємо. Да-да, ні-ні. Все, отлично. Продали дану тачку. Так.
888 ціна, відмовляємо. Так, Audi RR. Яка твоя ціна? Давай швидше. Торгуватися також за 750 пропонуємо і продаємо даний автомобіль. Чудово. Так, два пацика, два сларца с одинаковых лица. 500 тисяч не варік, чесно. Чесно, не варік. Так, що ти нам пропонуєш за даний автомобіль? Хвилиночку подумать. Торгуватися, давай хоча б за 65. За 65 я скоро піду звідси, каже. Ні, я тобі відмовляю. Якщо уходиш, то і шуруй. Торгуватися хоча б за 110. За 110 пропоную. А, я її за сотку купив, бляха. Ну, правда, я її вдарив, звісно, крім того, що я її за сотку купив. Так, 30 тисяч покупка за 18. Торгуватися давай за 28 500. Жадність колись мене, звичайно, погубить. Проте не в цьому випадку. Так, Лорд Мустанг, що ви нам запропонуєте за дане авто? Торгуємося 5... Бляха, не вийшло торгуватися. За 55 тисяч я хотів, звичайно, що його продати. 36, відмовити відразу. <clears throat> Потрібно подумати, 50. Торгуватися за 55 тисяч. Запропонуємо таку ціну. Все, чудово. Чудово, чудово. Сміття це потрібно викинути. Тут засраний наш автосалончик трохи. Трохи такий, звісно, підгуляний автосалон наш. Так, ціна подарунок, проте хочеш за 72. Я тобі пропоную за 80 тисяч. Забирай дане авто і проблем у тебе ніяких з ним не буде. Так, Audi RR знову у нас понаходили сюди клієнти. Скільки запропонуєш, торгуватися 750 тисяч. І я думаю, ти її забереш. Все, автомобіль чудовий, вам удачі і вам удачі також. Так, братан, 12 тисяч за дане авто. Торгуватися давай хоча б за 11 тисяч. І забирай цю ласточку, віддаю в твої руки. Так. Даний автомобіль за 65 продається. Давайте торгуватися хоча б за 60 тисяч. Віддамо цей автомобіль. І буде нам щастя. За 39 купили, за 60 віддали. Чудово, просто викинемо цю баночку. Хтось пив тут Кока-колу і не викинув її в смітник. Ну і добре. Так, 100 тисяч, ціна не подобається, я готова заплатити цю ціну. Продать.
<clears throat> Чудово. Може, встигнемо дорозпродати всі наші авто. Продать і все, наш автосалон абсолютно вільний і пустий від автомобілів на сьогоднішній день. Це просто у нас чудово. Ми прибрали все сміття і нам потрібно взяти на роботу безхатька, який буде мити наші автомобілі та прибирати наш автосалон від бруду. Так, беху припаркували. У нас буде всього 3 автомобіля поки що в салоні нашому. Проте це не завадить нам далі поскупляти всякі різні тачки, повиставляти сюди в автосалончик та продавати їх точніше, продавати їх собі за свою реальну вартість. Так, а цей автомобіль ми візьмемо і проїдемося до барчику. Подивимося, що там у нас змінилося, не змінилося. Це теж якийсь дріфт-мод на цій тачці стоїть, і мені це не подобається. Так. Зашибісь, плюс 4,6 по пошкодженням даного авто. Ну і добре. Так, ну всім, кому сподобалось дане відео, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!